Те, що почалася війна, ми дізналися, ми були вдома, і ми дізналися через телефонний дзвінок чоловікові. Чоловік в мене працює в поліції. І йому подзвонили і спитали колеги, чи у тебе учебна тривога, чи це щось більше. Він каже, та ні, ще немає збору. І тут ми почули вибухи, тому що ми ж проживаємо в Білозерці, це біля Чорнобаївки, і почали обстрілювати Чорнобаївський аеропорт. В цю ніч дуже неспокійно у нас спала мала дитина, то ми так полу сон, полу таке дрімота. І вибігла я на балкон, кажу, щось вибухає, кажу, ну це щось таке, кажу, це щось недобре. Хоча вже тоді в повітрі, знаєте, вітала таке тривожна валізка, зібрали документи, не зібрали документи. Тобто ми відносились до цього, як, мабуть, і більшість населення, дуже скептично. Тобто ми не знали, що таке може відбутися. Якісь розговори були, але ми точно про це якби не знали. І коли вже чоловіку подзвонили його знайомі, яких евакуювали в цю ніч, а більшість поліцейських тоді не евакуювали. Тобто все лягало на плечі для вирішення просто от самостійно. Чоловік зібрав нас, як ми там змогли зібратися з дітьми, і ми поїхали до міста до сестри. Поїхали до міста подивитися, що вообще що відбувається. І знову ж таки, такий Антоновський міст, може ви знаєте, коло нього весь час відбувались бої, сестра живе неподалік від Антоновського моста. І ми це все бачили воочию. Я розмовляла, розказую, мене мурашки. І ми бачили ці перестрілки, бомбардування цього мосту, перелякались дуже. Емоційно це ні з чим ніколи не можна зрівнятися, хоч у мене така робота, доволі високий рівень стресу, я лікар, анестезіолог, але подібного я не відчувала ніколи в своєму житті. У мене чоловік дуже спокійно до цього всього віднісся, він сказав, почекай 3-4 дні, тиждень, і все буде вирішено. Тобто всі наші родичі знайомі колонами виїжджали з Херсону, ми прийняли рішення, що ми виїжджати не будемо. І так було 3 місяці. Ми 3 місяці прожили в окупації. Люди це така істота, знаєте, вони звикають до всього. Тобто рівень стресу, рівень тривоги, рівень Оцієї агресивності, рівень обстрілів, все повишається, а ти до цього звикаєш. Ну, просто звикаєш. Якби це странно і страшно не звучало, ти потихеньку до цього звикаєш. Вдома ми не мешкали з початку війни. От в той ранок, коли ми виїхали, ми додому повернулися ще один раз, я щоб дозібрати речей. Тому що чоловік поліцейський, ми знали, що його будуть шукати. То ми жили у батьків. Тоді рівень фронту змістився на Миколаївщину, на Миколаїв. Батьки живуть ближче до Миколаєва. І почали обстрілювати Миколаїв, ми бачили ці ракети, ми намагалися жити звичайним життям. Ну, як ви розумієте, да, жити звичайним життям, коли дитина... Я вже почала розуміти, що ну, щось не те. Коли дитина в 6 років просто лягає спати і каже: мам, пожалуйста, можна я лягу в піжамі? Я не хочу спати одягнена, я не можу. Ну як же ж, подожди, нам же спускатися в підвал. І я зрозуміла, що це, ну, тоді вже, що це не є нормою. Тоді ми переїхали в місто. В місті було якийсь час тиша. Тоді в місті почалися масові викрадення чоловіків, просто з вулиць, з машин витаскували, на майданчиках забирали від дітей, відтягували. Страх такий. Ти його спочатку не розумієш, але потім, коли, наприклад, чоловік пішов на тренування, він ходив зі знайомими, хто там залишився, він пішов, і у нас був телефон такий, що можна було виносити з дому. Тобто ми звикли, що, наприклад, телефони ми не виносимо з дому, бо там є інформація, яку не можна нікому показувати, наприклад. Ми там, тобто ти це ввів в звичайне русло життя. І він пішов, і його немає. Ну, тобто немає час, годину, дві, три. Я телефоную на цей телефон, який можна виносити, він не відповідає, і, знаєте, все опустилось. Таке відчуття, ну, наприклад, ну, немає чоловіка. Ну, наприклад, його забрали. Мої дії. Куди йти? До кого звертатися? Відчуття такої тотальної незахищеності. Ну, взагалі це дуже страшно. Цих було декілька таких ситуацій, і ми почали бити на сполох, що треба виїжджати. Гарантій ніхто не давав, що будуть виїжджати. Ходила така інформація, що в них є списки ну, насправді поліцейських, і чоловіка можуть просто витащити посеред машини, чи готова я їхати далі з дітьми, пересікати кордон, залишати його. Ну, тобто це все було в голові, крутилося. Тоді через Крим. Багато хлопців виїжджало через Крим, а в Криму ще жорстчий контроль, тому що там явні списки поліцейських і всі, хто працюють в органах. Ну, взагалі було дуже важко прийняти рішення. Але останньою краплею сталося, коли в кінці мая Це, мабуть, ось якраз ось зараз, минулого року, коли нам почали просто тотально глушити зв'язок і інтернет. Молодь наскільки звикла бути повністю мобільні, повністю знати все, що відбувається, була такий вакуум інформаційний, він давив так сильно, ну, що це було просто неможливо, це прям розривало. Причому, що старше покоління, вони до цього віднеслися геть просто. Ну, тобто, ну да, немає зв'язку, сіли в машину, приїхали, узнати, діти ви дома, ми жили у сестри. Ну, все, вони сіли і поїхали. А у нас почалася, як знаєте, як істерика. І тоді ми з кумами, який теж, кум наш теж працює разом з чоловіком в поліції, ми вирішили виїжджати. Почала така проходити інформація, що треба 2-3 ночі, 5 ночей ночувати в полі, щоб виїхати, щоб через Давидів Брод, через Берислав пропустили. Ми спочатку вирішили, що ми не будемо цього робити. Це не для нас, це не для дітей, але оцей інформаційний вакуум нас змусив залишити майже все, що всі речі, які можна було залишити, взяли саме необхідне і воду, те, що можна якось оборудувати, да, ночлег для дітей в полі. Ми поїхали через це поле. Ми простояли до ночі, ми проїхали більше 45 блокпостів. Чоловіка роздягали, перевіряли. В нас з машини декілька разів, хоча це діти, одній рочок на той час було, а другій 6. Ми виходили, заходили. Треба було вести з собою якісь речі, чоловіка документи. Це все було примотано пленкою до мене. Плюс якісь гроші, плюс якісь коштовності. Це все я не могла просто, ну, це якби матеріально втратило смисл, воно приобрело, знаєте, якусь емоційну підв'язку. Тобто сережки дарував чоловік на 30-річчя, там те-то мені подарував, там подарувала бабуся, бабусі там вже немає 5. Ну, тобто це все має інший зміст і іншу вагу. Це все везлося, замотане в плівці, але нас не випустили. Нас не випустили, там були Давидів Брод великі бої, і добре, що нас не випустили, тому що та колона, яка проїхала, їх там розстріляли. От. Ми повернулися додому, посиділи ще деякий час, мабуть, з тиждень, відпочили, набралися сил, дізналися, що є інша дорога, більше блокпостів, довше стоять. Ну, ми вирішили, що ми будемо це робити з гаком 600 кілометрів зайвих через Мелітополь, Василівку на Миколаїв. І то ми вирушили, і це було теж знову нам погасили весь зв'язок, весь інтернет. Це було вже другий день, і ми зустрілись з кумами, вирішили, що треба їхати. То 1 червня Ми їхали, це була дорога 1 червня, День захисту дітей. І що мене, знаєте, мене так, я їхала, не могла відпустити свою землю, я не могла відпустити місце сили, предків, це відчуття, що ти виїжджаєш, ти на могилу не можеш до родичів сходити. Ти це все втрачаєш. От я вила всю дорогу. Чоловік каже, оце опять будеш плакати, опять нас не випустять, бо ти не можеш відпустити. Ну як ти можеш відпустити? Помешкання, яке ми так довго будували. Ну, це важко, це дуже важко відпустити. І оце ж вони заглядують з автоматами в машину. Ой, детки, ну вот праздник такой. Проезжайте, проезжайте, детки. Такой сюр, коли люди прийшли вбивати, розстрілювати дітей, бомблять, той железну дорогу, там, де куча дітей було. І вони нас пропускають, о, у вас діти, тоді ми вас типа не будемо шманати сильно, так чуть-чуть поверхностно. Це був просто ад, це було якесь пекло. Ми їхали, їхали на Одесу, а тоді дізналися, що Одесу тоді почали обстрілювати, коли загинула маленька дитина з мамою, і ми злякалися. Ми злякались, ми вирішили, що треба десь поменше місто, і просто в дорозі ми шукали, де ми можемо бути. І я вчилася в Одесі, я згадала, що є таке місто Южне, і що тут є, вчилися багато діток звідси, і дуже гарні були відгуки. Ми почали продивлятися це місто і вирішили, що ми, мабуть, поїдемо до Южного. Ще плюс Южне ближче до Миколаєва. Чоловіку треба було, як він тільки нас привезе, якось трошки ми тут обустроїмося, він поїде до Миколаєва, якраз тоді, коли Миколаїв масивно обстрілювали, він буде там працювати і до нас ближче буде їздити. Тому ми 2 числа, 2 червня, це майже рік, скоро вже майже рік, ми приїхали до Южного. І ось <laughs> чоловік в мене такий оптиміст. Ну, на літо приїхали, а от у вересні дитина піде в школу вдома. <laughs> В вересні ми пішли в школу тут. Ось Новий рік вже будемо вдома, 100%. І Новий рік ми тут <laughs> відсвяткували. Вже рік ми тут. Як далі буде, не можу нічого сказати, бо молодші вже 2 рочки, 2,5, 2 і 3 місяці. Мені потрібно виходити на роботу. Роботи тут по моїй спеціальності немає. Старший в школу, чоловіку працювати. Чоловік зараз працює, їздить в Херсон, приїздить до нас тільки на вихідні. Це важко. Одна з двома дітками, без допомоги, це дуже важко. Вот. Тому на даний момент ось так. Ще хочу розказати, ми приїхали в Запоріжжя, це місто відстійника, і ми приїхали вночі, нам потрібно було переночувати, а зранку вирушати знову в дорогу. Ми приїхали, була ніч, дощ, ми не зорієнтувались, ну десь так, в общем-то, попадали, покупались, попадали з поля, всі мокрі.
Зранку прокидаємося, ще ми не розуміємо, що відбувається. Ну, якесь таке відчуття, знаєте, не було такого, от як люди розказують, вони переїхали блокпост російський, наступний блокпост український, і там люди в ноги падають військовим. У мене такого відчуття не було, тому що нас зустріли так само, як і провели. Ваші документи, виходимо з машини, ну хіба що не роздягали. Виходимо з машини, достаємо всі вещи, все показуємо, все це, чого так довго було в окупації. Це питання, звісно, нас дуже сильно вибивало, тобто ви були готові залишитись там, ви були готові, типа вам щось не сподобалось, бо якби вам сподобалось, ви б залишилися. Ми просто чекали ось-ось, коли ж все-таки Херсон звільнять. Чекали всі, і з вірою, і батьки просто не виїхали, бо вони, ну, в них своє бачення, вони хочуть бути вдома, вони не можуть покинути рідні стіни, вони просто не можуть, у них є робота, то вони там залишились. А ми, я ж кажу, ми виїхали, і коли зранку, а ти ж цього не помічаєш, ми в Херсоні жили, ми нічого не помічаємо. Постери, Красна звезда, Георгіївська лента, 9 мая, там вже фарбуються триколори везде. Тобто ми цього не бачили, що це мене турбувало, мені це було неприємно, але ти в цьому живеш, і тебе так замилюється бачення. Коли ми приїхали в Запоріжжя, і ми їдемо по центральній цій вулиці, і везде транспаранти, бо знову розповідаю, мене мурашки, транспаранти про наших військових, що ще трошки вперед, почекайте, що наші прийдуть. І ці українська символіка, і прапори мене прорвало так, я ридала, я не могла, знаєте, не могла. Таке відчуття, що Херсонщину просто так допустили. Знаєте, що Запоріжжя живе в Україні, да, його обстрілюють, але воно українське місто. А те, що творилось у нас в Херсоні, до чого ми, просто якби звикли, в дітей така була паніка при видачі воєнних, вони просто, у них була істерика. Ми цього теж не помічали. Ну, воєнні, військові, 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 військові. Вона старша мене, мамо, дивись, військові. Кажу, це наші військові. На них можна подивитися. Кажу, їм можна навіть посміхнутися. Тобто просто істеричні якісь такі. І оце, знаєте, бачення, якщо їде бусик або джип, в нас це все в Херсонщині, в Херсоні зразу віджималося, малювалась буква «З», і на ній вже їздили військові або ФСБшники, перевдягнуті в повсякденний одяг. І ти наскільки в це звик, що я отак от помню, дня 3-4, тиждень я йду, їде бузик, а мені прям боковим зором я бачу цю букву «З». Ну, її там немає, але ти настільки звик, або джип, буква «З». Скільки забрано було у знайомих гарної техніки і, ну, я взагалі про машини кажу. У нас машина щось середнє, то це не дуже висококласний, якісний автомобіль, ми залишились з транспортом. А взагалі висаджувала так посеред міста і забиралось. Це жахливі речі, люди не розуміють. Я от зараз навіть В Одесі бачу там пляжі, тусовки, музика, все класно, війни немає, а ти не можеш повноцінно насолоджуватись життям. Таке відчуття внутрішнє, знаєте, що щось, як частина якась, як, от, знаєте, як потріпала жизнью. Тобто ти весь час тримаєш це в голові. Ти тримаєш, звільнили Херсон 11 ноября. Така була радість. Ми навіть, ну це взагалі, ми такі були щасливі, ми навіть не знали, що далі чекає це місто, те, що там зараз твориться, як там зараз це все обстрілюється. Ну це просто жахіття, просто. Повернутися немає можливості на даний момент. Чекаємо. Чекаємо, надіємося, віримо. У мене дуже оптимістично налаштований чоловік. Він мені пообіцяв, що цього вересня <laughs> дитина точно піде до школи з дому. Ну я вже не знаю, знаєте, треба вірити. Треба просто вірити і надіятися, що так і буде.
А що з вашим помешканням? Чи воно ціле, все добре, збережене?
Я, якщо часто мене запитують, я кажу, поки є куди повертатися. На даний момент нам є куди повертатися. Як буде далі? Я не знаю. Білозерку дуже сильно обстрілюють. Вона прям дуже близько знаходиться коло Голої пристані через воду. Обстріли страшні, авіабомбами, вигорає поквартально, просто поквартально. І ви знаєте, страшніше для мене це я з домом, ну, вже попрощалась, знаєте, не один раз. Просто от так. Ну, тому що по-іншому не можна. А я боюсь повернутися і ходити по тим вулицям, які раніше просто були, ну, все було шикарно, знаєте, все було в дома ухожено. Я буду туди йти, знати, асоціювати цей дім з людьми, цю вулицю, а воно буде все розрушене і вигорівше. Як я зможу я це прийняти? Я хочу додому, я можу працювати, в мене є сили, в мене є бажання. Я не хочу ніде їхати десь далі, я не хочу їхати за кордон і не хотіла ніколи їхати за кордон. З початку війни ми прийняли рішення з чоловіком, що якщо ми можемо, ми будемо максимально довго знаходитись разом. Звичайно, так, якщо будуть обстрілювати, мені прийдеться взяти дітей і виїхати. Але якщо буде терпимо, ми прийняли рішення бути разом. І от чоловік теж, він може залишатись там в Херсоні, відпочити, як це можливо, відпочити від роботи. Але він кожної п'ятниці сідає за кермо і робить такий великий довгий путь, щоб побути з нами оці хоча б там 2 дні. Тому я хочу повернутися додому, повернутися разом з чоловіком.
І працювати, відбудовувати, щоб діти пішли до школи, щоб малеча пішла в садочок, бути разом з батьками. Мені це важливо. От для себе, я кажу, як для себе, мені це важливо. Бути саме на тій землі, де я народилась, де я виросла. Мене це тягне, мені це надає сили. Я вже рік не була вдома у батьків, мені прям хочеться, там такі там так дуже гарно, гарні заходи сонця, гарні світанки. Мені там все гарно, я від того наповнююсь. Тут мені, якби, знаєте, не своє. Гарно по-своєму, але ти весь час тримаєш в голові оцей стан повноцінної житті, життя немає. Таке тримаєш очікування, що от-от. Перші півроку це взагалі не можна було назвати життям, це було таке, знаєте, горювання за домівкою. Але потім я почала працювати з психологом, тому що я зрозуміла, що діти ростуть, час втрачається, і ти все рівно ти живеш, ти ходиш по магазинам, ти купуєш якусь їжу, ти вкладаєш в це, кошти, ти знімаєш житло, але не отримуючи повноцінно від цього щось для себе, що ти просто почала розвалювати, знаєте, як стара бабуля. Рука, нога, голова, поясниця, і почала хвилюватися більше не за свій стан фізичний, а за те, що я залишаюсь одна, і я не можу дати раду дітям. Просто не можу дати раду. З приводу знайомств були в мене, я людина взагалі-то не дуже така, знаєте, комунікабельна і не зразу можу впустити людину в своє життя. Але, да, з'явились дівчатка знайомі, загалом це все через діток. Ну, тобто ці мамські розговорчики, оце таке, ну, тобто знизила рівень <laughs> інтересів до такого, до чисто битового, щось по дітям, якісь розвивашки. Зразу віддала дітей по можливості на Монтессорі розвиваючі. Старша в нас танцювала, і я вирішила не виривати її з цього середовища. Я зразу її віддала на танці, підготовка до школи. Тобто я займаюся дітьми, і якщо займатися дітьми повноцінно від одного до другого гуртка, можна просто водити їх цілий день по гурткам і, в общем-то, отак, знаєте. Але щось для себе такого, ну, займаємося спортом, ходимо з чоловіком, коли він приїжджає на майданчик, теж звідти намагаюсь брати якусь енергію. У нас з квартири вікна виходять на море, намагаюсь звідти брати щось для себе, випити смачної кави. Ну, от такі, знаєте, елементарні якісь речі, тобто багато сильно, батьки приїжджали, приїздили, теж це мені подобається.
Дуже за ними сумую, і діти теж ростуть, не бачать бабушку з дідушкою, то ось це мене наповнює, знаєте, коли сім'я в зборі, більш-менш, коли все добре, більш-менш, живі, здорові, подякувати за те, що є житло, у батьків є дах над головою, у сестри, все ціле, що всі живі, всі здорові, це вже взагалом, це вже добре. Селище міського типу, в 15 кілометрах від Херсону це знаходиться. Більш сюди якби до Миколаєва, тобто не в сторону Високополя, а сюди більш до Миколаєва. Теж біля озера, там три школи, три садочки, лікарня, поліклініка, дуже великий район, Білозерський район, він сам по собі дуже великий, він захоплює від Миколаєва села крайні і аж навіть трохи це ж Чорнобаївка, Дарівка, ну тобто достатньо великий сам по собі район. Да, дитина планувала ходити так в школу через вікна, вікна виходить на школу. Садочок з іншого боку, ну, трошки все змінилося, не знаємо, як що буде, тому що в той школі, де ми планували навчатися, там був штаб і російський, і там винесли, я знаю, все, що можна було, розграбовано, просто розруха. От, поки так, поки так. Я думаю, що все відбудується, на це все потрібен час. А ми будемо шукати далі, де нам далі кочувати, знаєте? Ми не як переселенці, а як такі кочівники. <laughs> Сьогодні там, завтра там. Будемо шукати.